Атмосферні опади у вигляді граду. Чим це природне явище може загрожувати для людини та її здоров'я? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі.
Атмосферні опади у вигляді граду – це льодяні ядра сферичної сфери або частини криги діаметром від п'яти до п'ятдесяти міліметрів. Градини утворюються лише з прозорої криги або декількох її прошарків товщиною не менше одного міліметру. Під час інтенсивного випадіння в негоду можуть спричинити матеріальну шкоду майну, а також бути загрозою для життя та здоров'я людини. Найчастіше це природне явище можна спостерігати в теплу пору року, навесні чи влітку.
Ну, відповідно, все залежить і від розміру граду, і від його інтенсивності, і таке інше, але в будь-якому випадку наша з вами задача – це просто убезпечити себе, тобто піти в якесь укриття. Це може бути будівля, це може бути якась крита зупинка, будь-що, що захистить в першу чергу нашу голову, наше тіло від потрапляння граду. Тому що якщо ми враховуємо якісь великі глиби льоду, які будуть падати, або це дуже інтенсивний град, він так чи інакше буде наносити нам шкоди. Найменше це синці, найбільше це можуть бути навіть рани, подряпини, садна і таке інше. Тому це варто враховувати, якщо все ж таки так сталося і ви постраждали від граду, відповідно, якщо це синець, можна потім прикласти холодне і почекати трохи, він в будь-якому випадку зійде. Якщо це щось більш складне, там гематома або вже рани, відповідно, ми маємо обробити цю рану спочатку водою, потім хлоргексидином та прикрити цю рану якоюсь стерильною тканиною або ж марлевою пов'язкою. Якщо це, звісно, дуже великі глиби, зрідка в нас таке буває, але буває, то дійсно в нас можуть бути якісь невеликі струси мозку, у нас можуть бути певні там контузії і таке інше. Дійсно, в такому випадку краще звернутися до лікарняного закладу на період, коли ви одразу отримали травму. Скоріше за все буде багато крові, тому що в нас голова має дуже багато мілких судин, але це не буде дуже критичних кровотеч. Наша задача є затиснути рану, зробити собі, надати, власне, першу допомогу, обробити її і звернутися до лікарняного закладу, аби зрозуміти, яких наслідків, до яких наслідків призвела ця травма саме для нашого організму. Я сумніваюся, насправді, що можливий летальний випадок. Можливо, якщо це надто там великі якісь глиби, більше, ніж за куряче яйце, тоді та. Ну, або, можливо, якщо є певні вже схильності до хвороб, або проблеми вже були там з головним мозком і таке інше, можливо, це просто спровокує.
в такому сенсі можливо.
Якщо вже так трапилось і негода із випадінням граду вас чи ваших близьких настигла просто на вулиці чи в автомобілі під час руху дорогою, задля власної безпеки та максимально можливої мінімізації шкоди майну слід дотримуватись наступних правил. Правила поведінки під час випадіння граду. Якщо град вас застав на вулиці, якомога швидше знайдіть укриття. Якщо такого місця поблизу вас немає, захистіть власну голову від удару градин. Уникайте низин, які дуже швидко можуть заповнитись водою і згодом перетворитись на стрімкий потік. Уникайте місць, де фіксується найбільше скупчення градин, там, де їхній шар візуально набагато товщий, ніж навколо. Якщо під час негоди ви знаходитесь всередині машини, краще розвернутися до вікон спиною, обличчям до центру пасажирського салону, прикрити очі власними руками або предметами одягу. За наявності в салоні маленьких дітей закрийте їх власним тілом, а також прикрийте їм очі або руками, або одягом. Якщо ви перебуваєте на вулиці і поруч нема укриття чи будівлі з дахом, захистіть в першу чергу голову від ударів градин. Для цього використовуйте власні руки, сумку, одяг, будь-що, що може зіграти роль імпровізованого захисного шолому. Під час негоди з випадінням граду уникайте знаходження під кронами дерев. Під вагою льоду вони можуть впасти на вас. Після отримання серйозних ударів по голові градинами намагайтесь якомога швидше скористатися допомогою фахових медиків. У будь-якому випадку сам факт випадіння граду вкрай рідко може стати причиною фатальних наслідків для життя та здоров'я людини на теренах нашої держави. Але, як то кажуть, береженого Бог береже, слідкуйте за прогнозами синоптиків і без зайвої потреби намагайтесь не виходити на двір чи сідати за кермо, якщо насувається негода із випадінням атмосферних опадів.